Майданчик. Скидання, удар! Один-один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Скандали, гроші і великі імена. Полісся затискає зарплати, «Шахтар» виривається в лідери за бюджетом, Лунін на радарі А П Л, УЄФА блокує гасло на формі, Ребров дивує списком, а Роналду говорить про фініш. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. У Житомирському «Поліссі», яке протягом останніх сезонів дивувало український футбол своїми амбітними трансферами та високими зарплатами, настає нова ера. Керівництво клубу змінило свою політику і більше не готове переплачувати за гравців. Це вже призвело до складних переговорів з лідерами команди, які можуть покинути клуб вже найближчим часом. Цього літа закінчуються контракти одразу кількох ключових гравців, серед яких Едуард Сарапій, Євген Волинець, Богдан Михайличенко, Олексій Гуцуляк та Богдан Лєднєв. Клуб готовий продовжити співпрацю з деякими з них, але на значно гірших фінансових умовах. Переговори, зокрема, з Гуцуляком, Михайличенком та Сарапієм, ідуть вкрай важко. Футболісти, які приходили до команди на роздуті контракти, не хочуть погоджуватись на зниження зарплатні. Ця зміна курсу пов'язана з появою в клубі нових менеджерів, які прагнуть оптимізувати бюджет та зробити роботу клубу більш ефективною. Вони вважають, що час переплачування минув, і клуб повинен жити за коштами. Донецький «Шахтар» поступово повертається до своїх колишніх фінансових масштабів. Клуб уже майже відновив бюджет, яким володів до початку повномасштабної війни. Нині річні витрати гірників оцінюються приблизно у шістдесят-шістдесят п'ять мільйонів євро, що робить їх беззаперечним лідером за фінансовими можливостями серед українських клубів. Для порівняння, бюджет київського «Динамо» становить орієнтовно тридцять п'ять-сорок мільйонів євро. Таке зростання дозволяє «Шахтарю» активно розвивати інфраструктуру, залучати якісних легіонерів і конкурувати з європейськими клубами на рівних. Фактично, клуб повернувся до показників сезону дві тисячі двадцять - дві тисячі двадцять один, коли був одним із найстабільніших у регіоні. Майбутнє Андрія Луніна у Реалі все ще під питанням. Український голкіпер розглядає варіант із відходом із мадридського клубу вже найближчим часом. Воротар збірної України незадоволений відсутністю ігрової практики. Цього сезону він жодного разу не з'являвся на полі.
Єдиною реальною можливістю для нього може стати Кубок Іспанії, матчі якого стартують лише у дві тисячі двадцять шостому році. Ситуацію навколо Луніна уважно стежать Манчестер Юнайтед і Челсі, які шукають варіанти посилення воротарської лінії. Обидва англійські гранди вже вивчали умови можливого трансферу українця. Навколо нового дизайну форми національної збірної України з футболу розгорівся серйозний конфлікт. Українська асоціація футболу планувала додати до екіпірування особливий патріотичний елемент, який, однак, викликав негативну реакцію з боку керівних органів європейського футболу. Ключовим елементом оновленого екіпірування мав стати напис «Україна понад усе», розташований на спині під комірцем. Однак Європейський футбольний союз УЄФА вбачає у цьому гаслі політичний підтекст та, за попередніми даними, наклав вето на його використання на офіційній ігровій формі. Ситуація виглядає особливо суперечливою, враховуючи, що раніше Міжнародна федерація футболу ФІФА вже давала згоду на використання аналогічного слогану. Зокрема, він був присутній на екіпіруванні юнацької збірної країни. Українська асоціація футболу не має наміру відступати і планує розпочати переговори з УЄФА, щоб досягти компромісу та відстояти важливий для команди та вболівальників елемент форми. Один із ключових лідерів «Динамо» може повернутися до збірної України на листопадовий збір. Головний тренер національної команди Сергій Ребров схиляється до виклику Олександра Караваєва. Востаннє футболіст зіграв за збірну у жовтні дві тисячі двадцять третього року проти Мальти, який матч який закінчився з рахунком три один. Загалом у складі жовто-синіх латераль зіграв сорок дев'ять матчів і забив три голи. Український захисник Ілля Забарний стрімко стає одним із ключових гравців Пе Ес Же у поточному сезоні Ліги один. двадцятитрирічний центрбек входить до трійки найкращих у команді за двома оборонними показниками – кількості виносів м'яча двадцять сім та відборів – тринадцять. Більше відборів має лише Сена Маюлу – двадцять, тоді як у Ворена Заїр Емері стільки ж, як і в українця. У графі виноси Забарний поступається лише Лукасу Бералдо, який має тридцять дев'ять. Італійський гранд знову повернувся до гучної ідеї обміну нападниками. Мілан і Рома активізували переговори, які можуть стати однією з головних інтриг зимового трансферного вікна. Клуби обговорюють можливість ротації форвардів. Артем Довбик може опинитися у столиці Італії, а Сантьяго Хіменес перебратися до Риму. Попередні спроби домовитися влітку зірвалися через фінансові нюанси. Однак тепер сторони нібито готові знайти компроміс. Формат угоди – оренда з подальшим правом викупу. Мілан оцінює Хіменеса у близько тридцять п'ять мільйонів євро, а Рома Довбика у двадцять п'ять мільйонів євро. Причиною нової хвилі інтересу стала форма гравців.
Обидва форварди не виправдовують очікувань своїх клубів. Римляни шукають швидшого й агресивного нападника, тоді як Мілану бракує класичного форварда, здатного нав'язати боротьбу у штрафному. У вівторок, четвертого листопада, головний тренер національної збірної України Сергій Ребров оголосив список гравців, викликаних на ключові матчі листопадового збору у рамках кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Оприлюднена заявка викликала значний резонанс через декілька неоднозначних кадрових рішень. Найбільше дискусій спричинила відсутність у списку голкіпера Андрія Луніна. Журналіст Сергій Тищенко вважає, що справа не у відсутності ігрової практики. На його думку, скоріше сам Лунін не хоче їхати у збірну та сидіти за Анатолієм Трубіним. Цю версію підтверджує інформація про те, що тренерський штаб втомився від ситуації, коли воротар міг приїхати до табору команди, а потім покинути його через сімейні обставини або незначні ушкодження. Видається, було ухвалено рішення не викликати гравця, який не готовий до ролі другого номера. Востаннє Лунін з'являвся на полі в офіційному матчі за збірну ще у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Форвард Аль-Насра Кріштіану Роналду зізнався, що кінець його професійного шляху у футболі стрімко наближається. Португалець підтвердив, що вже думає про те, аби завершити виступи на найвищому рівні. Португалець зізнається, що може уявити момент, коли попрощається з футболом. За його словами, це станеться досить скоро. І хоча він вважає, що буде готовий, процес точно буде нелегким. Роналду додав, що не приховує емоцій, тому не виключає, що заплаче в ту мить. Форвард також зазначив, що юності приблизно з двадцяти п'яти до двадцяти семи років готувався до майбутнього поза полем. Він переконаний, що зможе впоратись з тиском, коли ця зміна станеться. Майбутнє захисника збірної України Віталія Миколенка в англійському клубі «Евертон» залишається однією з головних тем для обговорення, адже його чинний контракт з ірисками завершується наступного літа. Втім, сам футболіст висловив чітку позицію щодо продовження своєї кар'єри. Український легіонер заявив про своє бажання й надалі виступати за ліверпульський клуб. За його словами, найближчим часом заплановані переговори з керівництвом «Евертона» щодо підписання нової угоди. Ключовим фактором для Миколенка є задоволення, яке він отримує від гри за команду, і це для нього є найважливішим. Також стало відомо, що влітку до гравця виявляли інтерес інші клуби, проте ці пропозиції не мали серйозного характеру. Оскільки обидві сторони, і гравець, і клуб, задоволені поточною співпрацею, Миколенко продовжує залишатися важливою частиною команди з Ліверпуля.
Напередодні важливого поєдинку четвертого туру Ліги чемпіонів, який відбудеться у середу п'ятого листопада, головний тренер лісабонської «Бенфіки» Жозе Моуріньо поділився своїми очікуваннями від протистояння з німецьким «Байером». Португальський фахівець відзначив силу суперника, вказавши на схожість їхньої тактичної схеми з тією, що приносила їм успіх раніше, попри певні зміни у складі. На його думку, на обидві команди чекає надзвичайно складна гра, адже очки потрібні як «Бенфіці», так і Байеру. Тренер зазначив, що команда подолала негативний момент після поразки від Ньюкасла і здобула три перемоги поспіль. Однак підкреслив, що Ліга чемпіонів – це змагання абсолютно іншого рівня. Він також спростував тезу про те, що майбутній матч є вирішальним за принципом «все або нічого», нагадавши, що попереду ще буде можливість набрати дванадцять очок у групі. Особливу увагу Моуріньо приділив кадровим питанням у середній лінії. Він прокоментував зростаючу роль Леонардо Баррейро, зазначивши, що його хороша форма не є прямою загрозою для позиції українця Георгія Судакова. За словами тренера, це гравці різного профілю, і ситуація може скластися по-різному. Вони обидва можуть провести чудовий матч, але так само обидва можуть розпочати гру з лави для запасних. У поточному сезоні двадцятитрирічний Георгій Судаков взяв участь у дванадцяти поєдинках за свій клуб у всіх турнірах, записавши на свій рахунок два забитих м'ячі та дві результативні передачі. Його партнер по команді, голкіпер Анатолій Трубін, також демонструє впевнену гру. У внутрішньому чемпіонаті «Бенфіка» веде напружену боротьбу за лідерство, незначно поступаючись «Спортінгу» та «Порту». Поразка київського «Динамо» від донецького «Шахтаря» з рахунком три один у центральному матчі одинадцятого туру У П Л стала предметом глибокого аналізу. Експерти програми «Та то таке» розібрали не лише тактичні аспекти гри, але й звернули увагу на резонансні післяматчеві коментарі, які можуть свідчити про внутрішні проблеми у столичному клубі. Аналітики звернули увагу на несподіваний вибір центральних захисників з боку тренера «Шахтаря» Арди Турана, який виставив у парі Марлона Сантоса та Миколу Матвієнка. На думку експертів, такий крок був чітким сигналом про намір гірників грати в домінантний комбінаційний футбол, контролюючи м'яч, що було несподіванкою для багатьох. Зі свого боку, план «Динамо» полягав не у високому пресингу, а у стримуванні атак суперника, змушуючи його переходити на довгі передачі. Експерти відзначили, що певною мірою ця тактика спрацювала. Киянам вдалося обмежити кількість небезпечних підходів «Шахтаря» до свого штрафного майданчика, що можна вважати певним прогресом порівняно з попередніми матчами. Однак швидкий пропущений гол на третій хвилині суттєво ускладнив виконання цього завдання. Проте головний резонанс викликали не тактичні нюанси, а слова одного з лідерів «Динамо» Віталія Буяльського.
Як зазначили експерти та то таке, заява півзахисника про те, що команда нібито взагалі не відпрацьовує гру в захисті під час стандартних положень, стала для них справжнім шоком. Аналітики розцінили такі коментарі як дуже серйозну підставу для головного тренера Олександра Шовковського та всього його тренерського штабу. На думку фахівців, подібні публічні висловлювання від ключового гравця, які, за повідомленнями підтвердив і Денис Попов, ставлять під сумнів професійний підхід та методи роботи тренерів. Це виносять на загальний огляд потенційні внутрішні проблеми колективу та створює додатковий тиск на команду та її наставника після болючої поразки у класичному. «Динамо» зараз йде на другій позиції у чемпіонаті, маючи двадцять очок після одинадцяти матчів. Вже дев'ятого листопада о п'ятнадцятій тридцять кияни вдома зіграють проти черкаського ел ен зе в У П Л. А перед цим шостого листопада о двадцять другій нуль нуль за київським часом проведуть номінально домашній матч третього туру основного етапу Ліги конференції проти боснійської Зрінськи. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.